Привіт-привіт! Я Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу порозмовляти з Таро. І хочу подивитися питання, що чекає Росію у найближчі півроку. Я зробила розклад на Путіна, я зробила потім розклад на Зеленського. І от в мене цікаво виникають там питання, і тому я вирішила подивитися, що чекає Україну в найближчі півроку. От, і зараз хочу подивитися, що чекає тепер Росію. Звісно, що це дуже великий термін, звісно, що все дуже швидко змінюється, але я хочу просто, от, я люблю розмовляти з картами, тому я хочу, от, що скажуть карти на це питання. Що чекає Росію в найближчі півроку? Очень замечательно. Я думала, що на Україну випали слабкі карти. А на Росію, ну що ж, буде дуже така історія, починається, вернее, починається така історія, де стає все важче і важче на душі. Це карта людини, яка все залишає. От така карта, хочеться бросить все і уйти.
І дуже важко. Хочеться кудись піти, ото взяти котомку і кудись піти, куди глаза глядять. Просто. Отако все кинуть і піти. Тобто, <clears throat> ну, такі важкі душевні переживання, в принципі, і важкі такі часи, що хочеться вже все кинуть. Росія буде захищатися. Причому ворогів буде багато. Треба буде зібрати всю волю в кулак, всю хоробрість та відстоювати себе, свої кордони, свої інтереси. Тобто Росія зараз йде уже в відстоювання своїх кордонів. Та ще й Вищий суд. Тобто по вищому суду. А це кармічна карта. Тобто, ну, оскільки я розмовляю з Таро, а це езотерична тема, то я хочу сказати, що карма повертається в Росію. Там, де вони заставляли Україну відстоювати свої кордони, тепер це по кармі йде до них. Будуть підніматися дуже важливі питання, такі судьбоносні, де треба приймати буде такі дуже важливі, також якісь судьбоносні рішення. І частіше за все, по вищому суду це, ну, не завжди приємні. А тим паче, тобто це як отработка, відпрацьовка йде. А тим паче в оточенні таких карт оборони та, ну, захисту та вежі.
<laughs> Капець. Тобто, от мені ж аж на душі радісно стало. По вищому суду, тобто це вже по кармі, йдуть руйнування та обніщання. Ох і карти, ох і карти, і ось обмеження. Я так думаю, що це санкції. Все ж таки подіють санкції. Да. В колоді є якби, ну, неприємні, скажімо так, карти. І важкі. І от дві з них якраз і випали, да ще й старші аркани. Ну, в общем, на Росії йдуть у найближчі півроку дуже важкі і цікаві часи. <clears throat> Ну, я не знаю, як іншими словами сказати. <clears throat> От. Все буде оновлюватися, і все буде проходити реконструкцію на те, щоб вибудовувати ну, захист від руйнувань. Але все одно, все, що не буде, які б там рішення на оновлення не були прийняті, все одно йде втрата ресурсу. Причому ще, ну, тобто, от в них вся промисловість стала на те, що, ну, стала працювати на війну.
А для того, тобто вони вигрібали, вони віддавали в промисловість останнє. Тобто вони вигрібали де тільки можна, щоб обеспечить, як сказати, обеспечить війну. А тепер треба захищати себе від руйнувань. Та ще й треба ці руйнування відбудовувати. А це іще втрата ресурсу. А із-за санкцій в них вже немає з чого брати. Тобто вони вже вигребли все, що могли. Ну, карти. Так, що ще чекає найближчі півроку? Так. Я оце люблю розмовляти з Таро. Це такий інструмент, тут медитативний, тут треба посидіти, подумати. Карта минулого. Що буде відбуватися? Щось буде вспливати з минулого. Або вона буде йти в минуле, відкочуватися в минуле. І це буде по правосуддю. Тобто, ну, знов це буде відповідь за свої вчинки.
Тобто тут нам карти розказали, а тепер карти кажуть, що так, як і було, вони будуть відповідати. Відповідати за те, що була загроза Україні та її людям. Клас, супер карти. <laughs> Ой, супер. Будуть якісь суди, які будуть зараз мені треба сформулювати. Ну, будуть якісь суди, які ще за якісь минулі дії заставлять відповідати. Дуже загрозлива ситуація буде їхній землі. Чомусь таки земля буде зруйнована. Карти взагалі і Вищий суд, і вежа, і правосуддя, і обніщання, втрата ресурсів. Тут чомусь йде загроза і жінкам, і молодим людям, і дітям. І тут також от жінка з дитиною. Тут якось загроза йде людям. Люди, як то кажуть, голі босі. Та ще й зимою. Під загрозою.
Може, піднімуться якісь старі домовленості. Це може бути домовленості, які були підписані колись. І вони також будуть ну, требувати рішення. І країні прийдеться шукати ну, якісь можливості. А ще може бути, що жінки почнуть приховувати своїх дітей. В общем, щось цікаве. Щось цікаве на Росію йде. І я взагалі хочу сказати, що не скучно їм там буде. І важко. І велика загроза. Велика загроза і загроза землі. Може буде цей землетрус. Ось вежа – це руйнування, а це карта землі. І залишиться без дому, ну от, молоді люди, діти навіть. Ну, це по кармі. Ось одна карта, ось друга карта. Це по кармі йде. Тобто це йде поворот, це вертається, це йде відповідь. От вищий суд – це відповідь за ті вчинки, які були зроблені. Якби тут інші карти були, то якщо людина робить гарні вчинки, то це ж так само йде відповідь. Але ж, ну, <clears throat> коли щось гарне в наше життя приходить, да, то ми думаємо, о, типу, повезло, чи якось так. Та ні, воно не повезло, просто воно вернулося.
Пройшов якийсь певний цикл, і воно вернулося. І так само і погані вчинки. Воно все одно вертається. Тобто там Путін там затіяв війну, воно йому з рук зійшло, там затіяв, зійшло з рук. І він думав, ну, в принципі, і у нас тут затіяв, і йому з рук все сходило багато років. А тут пішло він, та і так, і тут також зійде з рук. І от, нет. А тепер все. А тепер пішов поворот. А тепер все вертається. Ну, отакий розклад в мене получився. В принципі, на півроку достатньо. І так, ще щось дивитися вже не хочеться. Я думаю, що там і так. Піднімуться, я ж кажу, піднімуться якісь старі зв'язки, домовленості. Прийдеться там вообще, там під загрозою все стоїть. І жінки, і діти, і люди, і сама земля, і ресурси. Ну, в общем, таке. Такий розклад получився. Запасайтеся попкорном. От. Я думаю, цікаві йдуть події. Дякую всім за увагу. Пока-пока.